Ця історія насправді вразила всю країну. Наталія Гордійчук народила сина вже після того, як на фронті загинув його батько, військовослужбовець Юрій. Завдяки замороженому біоматеріалу та професійній роботі медиків подружжя змогло стати батьками навіть після страшної втрати. Що передбачає медична практика, які перспективи вона відкриває і для інших родин загиблих воїнів, ми сьогодні будемо говорити у нашому ефірі. Хочу сказати, що до нашого ефіру ми мали доєднати безпосередньо лікаря-акушера-гінеколога, який якраз і супроводжував впродовж всієї вагітності пані Наталію Гордійчук, але от буквально за кілька хвилин до нашого включення його викликали на термінову операцію. Про саму програму, які це можливості відкриває військовослужбовцям, ми будемо говорити із директоркою Львівського перинатального центру Марією Малачинською. Вона є з нами на зв'язку. Пані Марія, добрий вечір. Дякую, що ви до нас доєдналися.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Пані Марія, дозвольте привітати вас із нагородою. Бачила на вашій Фейсбук-сторінці. Вчора ви перебували у Києві, ви отримали звання. Розкажіть краще ви замість мене для наших глядачів. А я від себе особисто і від всієї команди вкотре переконуюся, наскільки Львівський перинатальний центр потужний, його керівниця потужна. І ще раз вас вітаю.
Дякуємо за вітання. Ну, це, напевно, для Львівщини така гордість, що представники двох закладів, це Львівський медичний фаховий коледж і Львівський перинатальний центр, були номінантами у церемонії «Жінка України», і лауреаткою стала Леся Вовк, ми її вітаємо. І, напевно, це є достойно для команд обох закладів, що вони помітна робота, спільна на результат, а саме основне – це медична складова забезпечується на якісному, високому професійному рівні. Тому дякуємо всім за підтримку і вам, і вашій всій команді, яка представляє Львівщину в інформаційному полі і доносить інформацію і можливості медичного, скажімо, рівня Львівщини для наших пацієнтів всієї України, для всієї України.
Ви серед фіналісток «Здоров'я та медицина» у номінації «Здоров'я та медицина». Давайте наголосимо на цьому, тому ще раз вас вітаємо. Про випадок, який насправді зворушив, мені здається, всю країну, тому що завжди, коли ми читаємо про те, що на війні гинуть наші хлопці, наші військовослужбовці, кожному воно болить. Воно може не боліти тільки, напевно, якимось черствим людям, але я впевнена, що в нашій країні такого немає. Коли ми читаємо випадок, що після смерті дружині вдалося завагітніти, дружині вдалося виносити і народити здорового малюка, це випадок, який зворушує кожного з нас до сліз. Мені дуже прикро, що зараз ми не можемо доєднати ваших колег із Рівненського перинатального центру, але що ви знаєте про цю історію, як ця історія, в принципі, відбулася, розкажіть, будь ласка.
Ну, на загал я би хотіла сказати для людей, які мають володіти інформацією щодо можливостей державної підтримки для військовослужбовців, зокрема в клініках допоміжних репродуктивних технологій, на сьогодні є можливість зберігання біологічного матеріалу як для жінки, так і чоловічого біологічного матеріалу. Чому це важливо? Важливо, що чоловік чи жінка, які йдуть на війну, йдуть на передову, йдуть в стресові дуже умови, це погіршується репродуктивне здоров'я. Тому і вік також має в цій ситуації значення. Невідомо, на який період часу і в якому віці це відбувається. Тому, якщо є плани на репродуктивні, скажімо, на планування сім'ї, важливо, щоб це подумати заздалегідь. І така можливість є сьогодні у Львівському перинатальному центрі безоплатного проходження цієї процедури, підготовки, замороження біологічного матеріалу і зберігання. І сама процедура виконується згідно наших протоколів, які затверджені, вона є доступна на всіх етапах. Це робиться швидко, оперативно, максимально, з мінімальною затратою часу, але основне, щоб пацієнти знали, що є така можливість. І 24 січня 2025 року уряд затвердив порядок зберігання, забору і порядок кріоконсервації. І на це передбачено в бюджеті 190 мільйонів. Тому закликаємо звертатися і максимально підійти до свого репродуктивного здоров'я дуже так, скажімо, з стратегічним баченням свого майбутнього покоління. Це важливо, адже демографічна ситуація, ми бачимо, дуже непроста. І останні дані, які говорять, і ми навіть нещодавно публікували такий допис, що на 100 жінок мають народити в середньому 200-210 дітей, щоб демографічні показники покращити. На сьогоднішній день 100 жінок народжують 90 дітей. Тому дуже важливо кожна новонароджена дитина, дуже важливо, щоб кожна жінка, кожен чоловік, який має такі плани, заздалегідь про це подумали, а ми, фахівці Львівського перинатального центру, однозначно визначимо маршрут і забезпечимо максимальну цю послугу в межах програми медичних гарантій, які на сьогоднішній день доступні в Львівському перинатальному центрі.
Розкажіть, будь ласка, як відбувається цей процес замороження біоматеріалу? Я так розумію, що ним може скористатися кожен, це не лише військовослужбовці чи захисники, чи захисниці, це кожна людина може ним скористатися. На який термін безпосередньо у Львівському перинатальному центрі можна зберігати свій біоматеріал, які відповідні погодження потрібно пройти, як скористатися цією послугою, платно чи повністю все зараз може забезпечити держава?
Для військовослужбовців повністю це безкоштовно. Якщо це говорити про не військовослужбовців, а хоче заморозити жінка собі яйцеклітини, відкладене материнство це називається, то це є послуга, яка на сьогоднішній день не фінансується згідно програми медичних гарантій. До 40 років програма медичних гарантій передбачає всі етапи допоміжних репродуктивних технологій, де включений ембріотрансфер, тобто повністю завершений цикл. З чого почати? Почати потрібно з обстежень, які є відповідний перелік обстежень згідно наказу наших маршрутів. Після цього пацієнт отримує відповідно маршрут щодо стимуляції, щодо пункції і щодо ембріотрансферу. В середньому такий цикл займає місяць-півтора, якщо від моменту початку лікування. Тому обмежень в часі дуже небагато. Потрібно відвідати клініку за весь період 3-4 рази на невеликий час, це до години часу. Один день це пункція, можливо, забирає цілий день, оскільки це робиться під знеболенням. Тому процедура максимально на сьогоднішній день чітко відпрацьована, чітко забезпечена по всіх етапах лікування, особливо цей етап медикаментозний. В нашій клініці є доступні високоочищені препарати, які на сьогоднішній день це є самі кращі на ринку в розумінні якості щодо якості яйцеклітини, тому що важливо, яким препаратом стимулювати, щоб отримати за першу стимуляцію максимально цей результат, який точно принесе успіх, це народження дитини. Інколи буває, що перша спроба буває негативна, це багато факторів на це впливає, тому наступна спроба може відбутися без попередніх етапів стимуляції, але лише якщо є кріозаморожений ембріон, це буде лише ембріотрансфер. Це частково є економія по коштах на наступні витрати для жінки, якщо ця процедура виконується поза 40 років. Якщо це в межах до 40 років, то пацієнт отримує в межах року, якщо не настала вагітність, то другий етап стимуляції також безкоштовно. Тому всі пацієнти, які мають таку потребу до 40 років, я закликаю звертатися вчасно, адже вік має дуже важливе значення, оскільки якість яйцеклітини напряму залежить від вікового періоду.
Але саме вік жінки має значення.
Чим старший вік.
Я пригадую, ваші колеги з перинатального центру були у нашій студії, ми розповідали про штучне запліднення і говорили, що для чоловіків якраз вік не настільки дуже показовий, скільки для жінки, так?
Так, найбільше це є в даній ситуації, якщо це пара, чоловік, по якості біологічного матеріалу там є більші запаси. В жінки є дуже обмежений вік, і до 35 років, навіть якщо жінка не вагітніє рік, тоді ми це виставляємо діагноз безпліддя і починаємо лікувати. Якщо це після 35 років, то жінка після півроку планування вагітності, якщо вона не настає вагітність, це вже також діагноз безпліддя і вже потрібно швидше рухатися, оскільки оваріальний запас швидко знижується і якість яйцеклітини також знижується. Крім того, генетичні мутації набагато більше в старших жінок. Тому такі синдроми, як Дауна і інші генетичні патології в старшому віці є більший відсоток їх, скажімо, що буде в жінки, можливо, буде ця мутація. Тому допоміжні репродуктивні технології ще дозволяють таку одну опцію пройти. Важливо, це передімплантаційне генетичне дослідження, коли ембріон перед ембріотрансфером, перед переносом порожнину матки тестують на генетичні захворювання. І особливо це важливо в старшому віці, коли яйцеклітин є небагато, скажімо, ембріон може запліднити, тобто бути лише один, то потрібно протестувати, особливо на генетичні патології, щоб заздалегідь розуміти, чи ця вагітність має шанси на прогресування.
Мені ще згадалося з розмови з вашими колегами з перинатального, що ви навіть можете зробити фотографію цього безпосередньо ембріона. Це те, що, наприклад, там під час природньої вагітності, ну, ми бачимо там УЗД, але саме процес запліднення і як виглядає, от саме перша фотографія, ну це щось таке, знаєте, магічне і незвичайне. Про функцію замороження саме біоматеріалів, ця функція є доступна в перинатальному центрі. Наскільки вона є популярна як серед військовослужбовців, так і серед звичайних людей?
На сьогоднішній день ми маємо близько 40 пацієнтів, це військовослужбовці, які пройшли цю процедуру і отримали цю послугу у Львівському перинатальному центрі. Щодо невійськовослужбовців, також ця процедура є, ну, скажімо, на сьогоднішній день доступною, але з другої, скажімо, моментів, це є по медичних показах дуже багато моментів, які забезпечують чоловікові, щоб під час процедури, коли в жінки відбувається пункція, він може бути інколи відсутній. Це робота, це інколи термінові справи, що в цей момент він не може бути під час процедури. Тому ми заздалегідь її заморожуємо, щоб в цей момент, коли нам потрібно провести Процес запліднення біологічний матеріал був доступний, бо в іншому випадку ця процедура буде неефективною для жінки. Тому із медичних показів, коли чоловік йде на ті чи інші оперативні втручання і ще планують пара вагітність, заздалегідь також проводимо заморожування, а тоді, можливо, оперативні втручання, хіміотерапія. Тобто є багато медичних показів, де заздалегідь потрібно провести спочатку заморожування біологічного матеріалу, а тоді розпочати певні етапи лікування. Оскільки це впливає на якість, на кількість сперматозоїдів, тому якщо планувати вагітність, то спочатку потрібно пройти консультацію в уролога, андролога, а після цього вже розпочинати наступні етапи. І, звичайно, на сьогоднішній день найбільш актуально це військові, які йдуть, не розуміють часу, стреси, переохолодження, різні моменти, які також впливають суттєво на якість. Тому ця опція дуже важлива для того, щоб ми покращували демографічні показники і максимально робили послуги доступні, незалежності від умов, де чоловік перебуває і які умови його застають в той чи інший період, де він не може бути поруч з жінкою і виконати, скажімо, в той момент прийти до лікаря і зробити ту чи іншу процедуру.
Пані Марія, ви сказали, що 40 людей скористалися цією послугою. Ми бачили інформацію з Рівного про те, що після загибелі військовослужбовця жінці вдалося за допомогою якраз саме замороженого біоматеріалу завагітніти і успішно виносити і народити здорову дитину. Чи це справді перший випадок такий в Україні? Чи поки що у вас не було схожих ситуацій? До прикладу, чи людина перебуває на нулі, або ж, якщо, не дай Боже, загинув військовослужбовець, жінки чи не зверталися?
Ми не маємо на сьогоднішній день ще таких, скажімо, звертань, випадків. Про цей випадок я також дізналася з соціальних мереж. Мені навіть було б цікаво послухати лікаря, їхні всі етапи і, скажімо, юридичну особливу сторону, як це відбулося, бо це питання неодноразово піднімалося публічно і неодноразово обговорюється на сьогоднішній день на законодавчому рівні, максимально зробити це все доступним. І дійсно медична спільнота, юридична база, зараз багато чого напрацьовується, щоб це максимально відпрацювати маршрут, який буде для всіх зрозумілий і юридично обґрунтований. Це дуже важливо.
Я дякую вам за розмову. Дякую за роз'яснення. Марія Малачинська, директорка Львівського перинатального центру, була з нами у цій частині «Головне за день».